Анастасія Дежицька вже восьмий рік займається веслуванням. Нещодавно повернулась із чемпіонату України з веслування на байдарках і каное. Звідти привезла шість золотих і три срібні медалі.
Я змагалася в каное одиночці, двойці і в міксі. Я тренуюся кожного дня, крім неділі. Деколи по два тренування, треба ще більше старатися.
Чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді тривав з двадцять восьмого серпня по перше вересня.
Дистанції йдуть в одиночці, в двійці, в четвірках двісті, п'ятсот, тисяча метрів. Перший день тисяча метрів, другий день п'ятсот метрів, третій день двісті метрів. І плюс там мікси йде, йшли ще в останній день змагань.
А з другого по шосте вересня шестеро вихованців третьої ДЮСШ змагались на чемпіонаті України серед дорослих. Там здобули чотирнадцять медалей.
Скільки в Хмельницькій області веслую, це вже так понад тридцять років, то ще таких результатів не пам'ятаю. Змагання двісті, п'ятсот, тисячу і п'ять тисяч метрів. Тобто в нас називається так якби каное-спринт. Це є така гладка, гладка дистанція, так називається, як то кажуть, класика. Тобто повинна бути стояча вода і від старту до фінішу.
Змагання були дуже насичені. В загальному дев'ять медалей, три з молодіжного чемпіонату і шість чемпіонату по дорослих. Срібло і бронза. Було дуже багато сильних суперників і було з ким ганятися.
Змагався в одиночках, двойках і четвірці. Дистанція тисяча п'ятсот, ну, тисяча метрів і п'ятсот метрів. А на інших змаганнях, виходить, змагався вже відкрита вікова категорія від сімнадцяти і старше. Там змагався так само тисяча п'ятсот і п'ять кілометрів.
Взяли участь у змаганнях і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. На чемпіонаті України серед юніорів та молоді дванадцятеро спортсменів, а на чемпіонаті України серед дорослих – четверо. Загалом привезли до Хмельницького вісім медалей. Серед них і Артем Мельник, який здобув дві бронзи.
Я приймав участь ну, в змаганнях у віковій категорії молодь до двадцяти трьох років. Конкуренція це доволі сильна в нас в Україні в каное, тому за, за третє місце довелось так добре це постаратися, щоб його завоювати. На дистанції також стояли е, учасники чемпіонатів світу, і чемпіонатів Європи, і призери чемпіонатів Європи.
Під час війни трішки таке, знаєте, затишшя було, тому що діти взагалі не приймали. В минулому році не дозволяли проводити змагання. Змагання проводили тільки вже дозволили в жовтні. Така кількість медалей, напевно, вперше. У нас сильний склад взагалі спортсменів у Хмельницькій області.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.